Друзі, всім доброго дня! Мене звати Ірина Краснюк, я дитячий нейропсихолог. І сьогодні я з вами хочу поділитися своїм випадком таким із практики. Дуже для мене особисто цікаво, я знаю, що багато батьків можуть допустити цих помилок. Тому давайте починати. Приводять до мене дитину 2 років. Дитина, яка заходить зразу в кабінет з соскою, дитина, яка в памперсі, дитина, яка не говорить взагалі. Ну, тобто вона вокалізує, да? Вона якісь звуки видає, але вона не говорить, не має обращеної речі. Да? І цій дитині 2 і 2 рочки. Да? Там, якщо или 2-4, ну, взагалі ви зрозуміли, що з 2 років вже у дитини має бути в словниковому запасі, як мінімум, да, фрази «дай», «мама», там складно, вже складно підчинені речення, звичайно, ну, якщо ми кажемо про норму. Але ми бачимо в дитячій популяції норма вже так трішки підсідає, трішечки більше треба вкладати в дитину, ніж раніше. З чим це пов'язано? З багатьма факторами, але, ну, про це і нейронауки, і дослідження, які є, да, в останні от роки нашої практики корекційної, тому що багато дітей плюсується, да, в закладах освіти, багато дітей в садках і так далі, да, яким ми бачимо, потрібна допомога, і прямо комплексна допомога, і невролога, і навіть психіатра. Да, не бійтеся цього слова психіатра, тому що він зі своєї практики може вам підсвітити і показати, куди вам рухатись. Тому що якщо ви сидите і чекаєте, і боїтесь звертатися до спеціалістів, ви втрачаєте саме головне час. Для вашої дитини це буде найголовніше, тому що нейропластичність, тому що вік і так далі, і так далі. Так ось, про цю дівчинку. Да? Звичайно, діти, а це був ще дитина була ЕКО, тобто ну, зрозуміло, екстракорпоральним, да, шляхом, штучне, да, таке оплодотворення. І ви знаєте, це дуже класно, що у нас є такі можливості, що ми живемо в цей вік <laughs> 21-й, і ми можемо мати дітей, ми можемо, да, незважаючи на обставини по здоров'ю і так далі, от прям отримати те, що ми хочемо. Але ми зазвичай таких дітей я бачу таку гіперопеку. Тобто таких дітей дуже-дуже люблять, їх, звичайно, чекали, з таким трепетом, <laughs> з таким трудом їх, да, вивели, ну, привели в цей світ, так правильно сказати. Тому, звичайно, це буде гіперопека. І діти, ну, такі, ну, і в даному случаї, да, це перше, що треба розуміти, що вони будуть користуватися цим несвідомо. Вони будуть йти по путі найменшого сопротивлення, що називається. Їх мозок лінивий, як і наш мозок. Він не буде напрягатися, якщо у нього є все. У нього є соска, завдяки якої він отормажується, завдяки якої він заспокоюється, завдяки якої він не буде, у нього процеси торможення преобладають над процесами возбуждення. І він буде тормозити, да? Він в своєму розвитку буде тормозити, якщо так простими прям словами говорити. А ми кажемо про памперс, який не дає відчуття, не дає контролю лобної функції, не запускається, тому що я не розумію, коли в мене там щось сталося, да, що мені треба з цим зробити, куди мені треба піти і так далі. Тобто дуже-дуже такі складні питання. І це ще все обусловлюється гіперопікою, да, коли, ну, батьки дуже-дуже цінують і дуже не хтять ламати дитину, не хтять щось там, ну, ви зрозуміли, да? Якось там дуже-дуже сильно впливати на якісь битові навики, да, і обов'язаності і так далі. Тому перше, що я буду говорити таким батькам, що, будь ласочка, адекватно сприймайте і розумійте, що ваша дитина це окрема вже особистість, якої треба в цьому світі становитись самостійною. Так чи інакше, вона вам не буде, да, все життя з вами. І ваша задача, перша задача батьків – це зробити все для того, щоб вона стала самостійною, щоб вона розуміла в цьому світі, да, як себе поводити, щоб вона могла собі дати раду і так далі. А тут ми бачимо, що дитину інвалідизують, ну так чи інакше, тому що я таких дітей не тільки на цьому випадку бачила. Бачила багато дітей, які, ну скажіть, ну він же не розуміє, у нього ж там умственна, ну, розумова відсталість, тому у нього буде памперс, тому у нього буде, ну там, ви зрозуміли, да, не водичка, звичайна бутилочка, да, водичка, а поїлочка, да, в 5 років і так далі. Да. І, звичайно, ми будемо тормозити цей розвиток, ми будемо не давати почві такої, да, благодатної почви нейропластичності розвиватися. Тому що, да, дитина з розумовою відсталістю, да, вона може це взяти, але їй треба більше час, так чи інакше, тому що дитина нормативна, ви їй там 2 рази сказали, вона на третій раз зробила. А дитина ненормативна, їй треба прям завжди контролювати, да, не завжди, а ось там проміжок часу, всіх дітей по-різному цей навик формується. Але як з моєї практики, це від 2 місяців і все, і дитина вже розуміє, що ви від неї хочете, як її контролювати, а що то такий за візуальний розклад, а що мені на нього треба дивитися, а що мені треба зробити і так далі. Тобто це буде допомагати, це буде дитині набагато, як не знаю, облегшувати, да, своє життя. Тому Будь ласочка, не робіть з наших дітей самостійно своїми ж руками, да, якихось неповноцінних, тому що це прям, да, SOS, це те, що я хочу кричати і <laughs> благати, просто батьків благати, будь ласка, давайте, давайте будемо, да, складно, да, не там не завжди виходить, але звертайтесь до спеціалістів, вони на то і є, на те, щоб вам допомагати, на те, щоб вам давати як можна більше можливостей, як можна більше варіантів допомоги своїй самій дитині стати самостійною. Як можна більше, да, і так далі по списку, там, лобні функції, як включити, да, як навчити грати в будь-які ігри і так далі. Тому ми будемо в першу чергу допомагати їм і собі, звичайно, тому що нам же легше <laughs> від цього, і їм легше, і нам легше, і всім легше. Ну, тобто, ви зрозуміли, да, мою думку. Це такий мій, да, особистий такий крик душі, <laughs> крик спеціаліста. Дякую вам.